Ми підходимо до аварійного виходу, відкриваємо його і швидесенько виходимо на вулицю.
Вчителька Наталія Гренасюк показує аварійний вихід зі школи, яким користується її клас під час повітряної тривоги. Каже, учні першого класу упродовж наступного тижня вивчатимуть правила евакуації та шлях до укриття.
Тренування ми проводимо спочатку не поспішаючи, потім все швидше і швидше. Доводимо все те до автоматизму. Ми тоді засікаємо час і бачимо, за скільки хвилин ми рухаємося до укриття. Приблизно це в нас займає 3 хвилинки.
Укриття розташоване за 300 метрів від ліцею та може одночасно розмістити 450 людей, каже директорка навчального закладу Наталія Сікора.
Всі 20 класів розподілені згідно таких місць сидінь. Кожен клас наш має набір покривал, водичка, яка є в укритті, має ліхтар. Обов'язково початкова ланка має такі бокси для того, щоб сюди укомплектувати канцелярські набори.
У цьому ліцеї протирадіаційне укриття площею 320 квадратних метрів, розповідає головний фахівець сектору цивільного захисту Андрій Мельничук. Каже, воно обладнано за усіма вимогами та може забезпечити перебування людей упродовж 48 годин.
Укриття даного типу захищає від радіаційних променів та радіоактивного пилу. Також воно захищає від непрямого попадання ракетно-бомбового удару. Тут має бути примусова вентиляція, яка тут наявна, додатковий аварійний вихід, засоби пожежогасіння, термометр має бути, засоби обігрування на зимній період, контейнери для їжі, вода, одіяла, шанцевий інструмент в повному обсязі. Тобто він призначений для того, у разі якщо завалиться один зі входів в протирадіаційне укриття, люди з середини до прибуття сил зовні, тобто рятувальних служб, могли самі почати розбирати завал.
Наступне місце перевірки – дошкільний навчальний заклад в селі поблизу Луцька. Цей дитсадок відвідує 53 вихованці, працює 15 чоловік персоналу, говорить завідувачка господарства Людмила Оверчук. Показує укриття найпростішого типу, каже, до 2022 року тут був льох.
Спускаються всі діти з вихователями перше заходять, далі заходять всі остальні. Кухарі все виключають, світло, газ, закриваємо садочок і всі знаходимося тут в укритті.
Як реагує донька на тривогу в садочку, говорить мама Тетяна Мельник.
В першу чергу дитина на емоціях, інколи вона в мене така дівчинка <laughs> сентиментальна. Мама, була тривога, я там так за тебе хвилювалася. У нас була тривога, ми швидко прокинулися, збиралися і йшли в укриття. Я була в укритті, я бачила його зсередини, тому можу запевнити батьків, що дітки доглянуті належним чином, всі правила безпеки в нас дотримуються.
На території Луцького району є 448 шкіл та дитсадків. З них 431 заклад має власні укриття різного типу або використовує розташовані на відстані до 500 метрів, каже головний фахівець Андрій Мельничук.
Суттєвих недоліків немає. Тобто однотипні всі заклади забезпечені, враховуючи те, що ми проводимо щоквартальні обстеження і контролюємо постійно цей процес, і тримаємо зв'язок з директорами, і постійно кожен день ми даємо методичні рекомендації.
Зі слів Андрія Мельничука, у Луцькому районі уже перевірили 215 укриттів в освітніх закладах. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.